Коли ми згадуємо перші сезони Winx, перед очима постають епічні битви, драматичні конфлікти, яскраві характери героїнь і, звісно, легендарні відьми Трікс. Вони не просто були поганими дівчатами, а справжніми антагоністками зі своїми амбіціями отримати полум'я дракона, щоб володарювати над магічним виміром. Це була гра високих ставок. Та що сталося далі? Вже починаючи з другого сезону і ближче до сьомого-восьмого, Трікс втратили свій статус незалежних злочинниць. Вони більше не мають власних цілей. Їх роль – це підсунути новому сезонному злодію чарівний артефакт або допомогти у злочинному плані без глибокого сенсу. Вони стали пішаками, розмінною монетою в сценарному конвеєрі, де головне – це нове перевтілення, а не історія. Що ж з самими феями? Від Bloom до Флори всі вони мовби застрягли у мильній бульбашці. У них більше немає реальних проблем, саморозвитку чи внутрішніх конфліктів. Особисте життя? Що це таке? Його немає. Характер? Його з часом просто зробили пласким. А яка ж роль? Бути красивою картинкою у новій трансформації. Вони йдуть від перетворення до перетворення. Сиренікс, Блумікс, Баттерфлікс, Тайнікс, Космікс, і цей список нескінченний. Усе більше ефектів, усе менше змісту. І навіть вороги, які колись лякали, перетворилися на пародію, надумані без глибини, без мотивації. Хіба це не схоже на героїв, замкнених у мильній бульбашці? А тепер порівняємо. Проект My Little Pony. Кожне покоління змінює фокус. Героїні дорослішають, з'являються нові персонажі, теми емоцій, дружби, втрати, відповідальності. У Monster High перезапуски, зміна стилю, навіть концепції, адаптовані під сучасну аудиторію. А Winx – 7 сезонів. Одні й ті самі герої, один і той самий шаблон, та сама Bloom, які знову і знову довіряють долю Всесвіту. Невже в магічному вимірі більше немає нових героїв? А що ж приховує Фарагонда? Чому щосезону вона знаходить нову місію для дівчат і одразу нову трансформацію? Замість того, щоб вирішити проблему, вона відправляє їх у нову подорож, яка веде до нової серії проблем і небезпек. То чи не є це зрежисованою системою Rainbow? Студія, яка з часом почала думати не про історії, а про продаж іграшок. Сюжет став пласким, герої схожими на штамп, розвиток майже відсутній. Тож якщо ми зняли рожеві окуляри, перед нами не історія про фей, які рятують світ, а історія про героїнь, які самі стали заручницями серіалу. Їхня реальність – це мильна бульбашка трансформацій, яка ніколи не лусне. І хто знає, скільки вона ще існуватиме. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися і скажіть, що ви думаєте про цю мильну бульбашку Winx. Дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.